Хочу залишити свій відгук про навчання в Контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна, вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально.
Шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати за сто тисяч гривень в місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.
Это просто невероятно. Велике дякую.
Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука.
Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви, ви що, на ефірі там що?
Неочікувано.
Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує.
Ви виграли Apple AirPods.
Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту «Контент-хата» в прямому ефірі мій чоловік виграв наушники від Apple.
Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Через рандомний розіграш я виграла iPhone шістнадцять, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити в свою удачу.
Я вас вітаю.
Вечір.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую. Вау, круто.
Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch.
Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що е, надав нам можливість е, змінити щось в своєму житті.
Сергій Іванчук, дуже вам дякую за виграний розіграш, за круті навушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розіграші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець мені дійсно повезло.